От і прийшла весна. А що означало в давні часи? Що прийшла весна, що потрібно було зиму вигнати геть. Да, зима, це ти? Нагадую, що сьогодні 1 березня 2025 року. І в нашій громаді святкують Масницю. Ви бачите, скільки людей. Як. Добрий день! Добрий день, моя дівчинка! Добрий день! Добрий день, моя хороша! Добрий день! Моя дівчинка, моя красуня! Це хто ще красуня? Не одягнула, бо причіпляються вже, надоїло вже.
Добрий день.
Добрий день, добрий день. Гарні, гарні, гарні. Добрий день. Добре здоров'я. Так, оце бачите, яка красива. Ви бачите, яка краса. Так. Це попкорн, хто любить. Коля, привіт. Так. Це наші дівчата найкрасивіші. Так.
Добрий день.
Добрий день. Ви вже собі щось купили?
Ні, ми тільки прийшли.
О, оце смакота. Оце наїстися можна. Добрий день, Андрюшенька, добрий день, мій хлопчик. А з ким ти прийшов? З бабусею і з мамою. Пішли, веди мене, веди. Веди, мій хороший хлопчик. Добрий день, святом, будьте здорові.
І вас зі святом.
Дякую, вас теж. Святом. Це красунчик. Зірочка моя, розумничок мій. Хороша така дитина.
Тебе покаже в
Та, а як же, а як же такого красунчика не покажеш?
Дякую.
Я зняла ще раз півника, ще раз півника і ще раз мед.
Бачите, ви можете купити будь-який смаколик, який вам найбільше подобається.
Свято!
Свято, мої хороші.
І вас со святом.
Я її люблю, люблю, люблю. Ой, ви подивіться, яка краса. Ой, яка гарна. Це дівчата мої, так? Вирує ярмарка.